Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Післяматчева прес-конференція. Слово для коментаря Степана Лесика, будь ласка.
Ну, вітаю Говерлу з перемогою. По грі зразу скажу, що, на мою думку, не використали нашу перевагу під кільцями. Не бачу статистики, але не думаю, що ми там якось сильно виграли підбирання. І хоча б мали. І робили багато дурних втрат, багато дурних рішень, які ні до чого не приводили. І ось результат. Говерла скористалася цим, побігла і виграла гру.
Продовжимо післяматчеву прес-конференцію. Слово для коментаря Антону Мусієнку, будь ласка.
Не хочу зараз сказати, що там ми десь не влучили, десь щось програли. Можу сказати тільки одне, що вибачте, фани, за таку гру домашню, але у нас є три тижні, за які ми повинні зараз підготуватись і показати свій максимум на плей-офф, тому що якщо ми в плей-офф покажемо гарну гру, то всі будуть пам'ятати саме ті ігри, а не ті, які зараз от пройшли.
Продовжуємо прес-конференцію. Данило Марків. Данило, твої враження від цього поєдинку?
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України, які боронять нашу країну щодня. І завдяки їм ми проводимо цей чемпіонат, завдяки їм у нас є можливість грати, розвиватися, і загалом спорт в країні росте. Щодо гри, досить важка гра була. Три чверті ми не могли справитися з Олександром Коченком. Багато він нам приніс складностей саме в захисті, але завдяки нашій зібраності, завдяки нашій роботі в захисті ми змогли допустити, щоб Луцьк здобув всього 8 очок в четвертій чверті. За рахунок цього я вважаю, що нам вдалося перемогти цю гру. Також хочу відзначити, що сьогодні справді були як команда, справді були як одне ціле, і вважаю, за рахунок цього ми можемо перемагати. Дуже вам дякую. Слава ЗСУ, слава Україні!
Ти обіцяв перед цим баблом, що будуть хороші результати. Так, ну, принаймні одна перемога була, можна сказати, що виконав свою обіцянку. <laughs>
Однозначно, я впевнений, що команда повірила в мої слова, і ми можемо набагато більше. Головне грати разом і грати правильно, як тренерка говорить. Тому я вважаю, що все буде.
Продовжуємо нашу прес-конференцію. Слово для коментаря Євгену Вікторовичу Мурзіну. Будь ласка, ваш коментар.
Ну, вітаю команду, вітаю гравців. Дуже важка гра. Програли три чверті, 10 очок. Не впоралися з Кольченка.
Гарний захист в останню чверть. Виграли 20-8, виграли підбір. Всіх вітаю, дякую за віддачу і рухаємося далі.
Дякую.
Слава ЗСУ!
Дякую.